Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми будемо розпочинати кар'єру в F1 25, але вже не в Формулі 2, а в повноцінній Формулі 1. Да, то мій не перший сезон, ну, не, ну, типу, як не перший сезон? Я в F1 22 від'їздив, скільки 7 сезонів, в F1 24 10 сезонів від'їздив. А тут це мій перший сезон, но по факту не перший, то вже який, ну, 18 враховуйте, десь так. Ну так от, у нас Австралія, перша практика, і перше, що мене здивувало, це їм було лінь міняти ось цю анімацію, цю катсцену, де, типу, ви з напарником там ходите там. І, ну, типу, ну, можна ж було щось зробити інакше, правда, як там в офіс заходять, чи, ну, прям супер лінь було. Менюшки тут всякі поміняли, далі я почав налаштовувати собі там правила, не правила. До речі, думаю, що на наступну гонку я включу Formation Lap. Ну, я думаю, так цікавіше буде. Я посилив, ну, як їх там, червоні прапори, safety car, все я посилив. Далі почав дивитися, що то за ікони там такі, типу там Феліпе Маса, Марк Вебер, Айртон Сена, все тому подібне. То, напевно, для того, типу, щоб вибрати собі якесь обличчя. І я відправляюся у першу практику. Та, загрузка була неймовірно довга, ви мені не повірите, але, ну, було дуже довго.
The long wait is over. This is it, a brand new season.
І от нас тут вже зустрічається катсцена, типу, вау, круто, класно, довго очікувано, нарешті Формула 1 тут, новий сезон тут, давайте розпочинаємо.
Before the show gets well and truly underway, the all-important letter of a free practice session is ready to be back.
Давайте подивимося, що у нас там буде в практиках, ми повертаємося, все тому подібне. І, знову ж таки, ось ця сама сцена, яка була в Формулі 24. Да, їм знову було лінь щось міняти, но все одно воно виглядає прикольно з новою графікою. Та, тут видно зміни, але мені б хотілося тут бачити чуть більше тіней. І не такий ублюдський колір Феррарі, бо тому що я знаю, що він більш насичений. А тут він, ну, прям якийсь, я не знаю, ну, сірий ніби чи що. Ні, ви не думайте, що я якось прототипу, я не дальтонік, ні в якому разі. Але, ну, хотілося бачити чогось кращого, чогось більш насиченого.
Okay, mate, this is the first running of a real car, so I know it's a big ask, but let's get some useful data and get used to how the practice sessions work.
Далі мені тут інженер починає пояснювати, типу, що це реальний болід, типу, ну все круто, класно, тільки будь з ним обережним, ми перший раз на ньому виїжджаємо, круто, класно.
I'll start with 6 a metre go on, mate. I know we could have a great year, so let's go.
Та я подумав собі, та заткнися ти вже, все я знаю.
Have a play around with them in your MFD during the practice session and think about how you might use them on race day.
Далі мені вже починає гараж туторіал, я там налаштував собі сетап і вирішив проїхатися, протестити його.
I'll check back with you soon to chat more about it.
Ну, сетап само собою мені треба було робити, бо тому що, ну, а як мені в гонці їхати? Ну ніяк інакше. Або так, або так. Якщо я їду в гонці зі стандартним сетапом, то що виходить? Все. Напевно, хана, отак от гонка програна, бо тому що на своєму сетапі завжди тобі легше буде їздити. Причому ще під свою машину, отак от. Ні, я правда один сетап в F1 24 в'язав на всі боліди. Зробив його на Red Bull, потім проїхав на Макларені, потім ще й вернувся в Феррарі. Одним словом, ті всі сетапи найбільше підійшли Макларену і Феррарі. Ну Red Bull там просто розвертався, херня не болід. Я думаю, що під час нашого проходження Як ми будемо проходити тут наступні сезони в F1 25, я думаю, що Red Bull буде точно такий самий. Тобто я на ньому не виживу. А уж завоювати кубок чемпіона на Red Bull, боже, то буде, ну, ще та місія, все ж можу сказати. Це дуже небезпечний болід, бо тому що він зроблений під Макса, а я не Макс Верстапен, от що можу сказати, отак от. Тим часом у мене вже тут був найкращий сектор в практиці, но сетап мені все одно якось не подобався, но машина була дуже і дуже тверда. Але я справлявся тако плюс-мінус, я зрозумів, що мені їздити тут легше, аніж в Формулі 24. Ну, типу, як сказати, легше, ну, просто стало легше, управління, ну, ти більше відчуваєш цей болід. Ну, в принципі, на то і була задумана ігра, щоб ти, ну, це, скажімо так, мав кращий контакт з болідом. Та добре, Бог з ним, що просто мати кращий контакт з болідом, але, ну, дуже прикольно ту схему зробили з тими тормозами, типу, тормозиш і тебе ніби вперед відкидає, типу, ну, щоб ти відчув ту перенагрузку, щоб ти відчув ту швидкість. А якщо правильно налаштувати камеру, ох, боже, як то буде прекрасно. Єдине, ну, я вже там не пам'ятаю, але скоріш за все тут нема тої фічі, типу, з тими тормозами, коли ти налаштовуєш собі іншу камеру. Да, до речі, я тут переналаштовував сетап, скажімо так, перевіряв інший. І спойлер, він виявився кращий, але не сильно, що шкода, до речі. Мені б хотілося мати, ну, кращі умови проїхати круг, ну, 16:00. Отак, хвилина 16, а не там, я не знаю, хвилина 19, 17, мені хотілося їхати швидше. Далі почав дивитися, що у нас там по практикам. І, до речі, я всі практики виконав, тільки цю не вдалося виконати, я її, ну, через цю шнягу зробив. Далі ми з вами відправляємося в кваліфікацію. Але, ну, вирішив я вам Q1, Q2 не показувати, зразу переміщаємося в третю квалу. Ну, тупо нема сенсу то все показувати. В першій квалі, спойлер, там Олі Берман вибив, але, ну, ми знаємо Олівера Бермана, він любить вибивати в першій квалі, а потім під час гонки приїжджати в топ-10, отак от. Ну, то є такий гонщик. Його, ну, не шкода було б у Феррарі взяти, я так думаю. Хоча, ну, нащо псувати гонщика. Хіба Феррарі стане нормально? Да, до речі, тут помиляюся і перший раз, коли я зав'язав повтор за кваліфікацію. Круто, класно. А я хотів, до речі, проїхати круг за 16,9, но хер знає, чи в мене би то, в принципі, вийшло. Мені б хотілося дуже, але, ну, не сьогодні. Я успішно проїжджаю, до речі, перший сектор. Десь скоро я мав би його закінчити. І от Макс Верстапен там отримує пол-позиції, я в нього її тупо забираю. Але, ну, спойлер, ненадовго я в неї, ну, я в нього ту пол-позицію забрав. Вот, коротше, результати квали. Ландо Норріс, ну, майже на дві десятки швидше, йому там скільки? 30 тисячних не хватило. А от у нас уже сама гонка. Нам тут показують трасу, я тут само собою трохи тої катсцени скіпнув, але байдуже.
Показала нам трасу, повороти, ДРС і все тому подібне. І ось у нас тут вже формується стартова решітка на цю гонку. Якщо що, там все може мінятися, ну, в подальших гонках. І так, пол позиція на Ландо Норріс, а поруч з ним стартую я, тобто на Феррарі. І ми обоє закриваємо перед. А далі у нас на другому, ой, ну на третьому, четвертому місці стартує Оскар Піастрі та Шарль Леклер. За ним стартує Макс Верстапен, поруч з ним Джордж Рассел. На сьомому місці нас стартує Юкі Цунода, далі Естебан Окон поруч з ним. Андреа Кімі Антонеллі стартує з дев'ятки, десятку закриває П'єр Гаслі. 11-й Лоусон, 12-й Сайнц, 13-й на диво Стролл, 14-й теж на диво Албон, 15-й Халкенберг, 16-й Дуен, 17-й Алонсо, 18-й знову ж таки на диво Аджар і 19-й Бортолето та 20-й Олі Берман. Ну, якось так виходить. Я не знаю, чому в реальному житті Айзек Хаджар їде швидше, а тут він вибив перші кваліфікації. Я не знаю, що це таке, но воно мене дивує, чесно. Воно мене дуже дивує. І от у нас вже тут почався старт, тут все круто, класно. Бо тому що я що? Правильно, я вириваюся на перше місце і хто, ну, дивився уважно, то, ну, тільки що, буквально перед гонкою, я дивився на стратегії, що там таке, що там може бути. І перше питання, яке в мене виникло, а чому резина так швидко подихає? Буквально за 13 кіл. Тобто там за 13 кіл, ну плюс-мінус, тебе знос резини має бути, ну, відсотків 70. Я подумав так спочатку, а що то за херня, чому воно так? Ну, а чому там не, ну нехай відсотків 40-50, як в 24-й формулі. А знаєте що? А нарешті EA стали розумними, і да, до речі, от ігра фрізить, круто, бачите? От, ну, я про то і говорив в минулому відео, вона не оптимізована. Так от, от у нас, до речі, завершення круга. EA стали розумними, і ви в подальшому відео побачите, що боти тепер розумні. Вони знають, як захищатися і як обганяти. Вони навчилися вже в кінці кінців, на щастя. Та добре, що вони просто навчилися, но вони тепер зробили чудові підстопи. Тобто тепер ти не їдеш тако, ти не стартуєш на мідіумі чи на харді, потім робиш один підстоп за гонку і так їдеш до кінця. Тобто як в 24-й формулі ти стартував там на мідіумі, проїхав так, скільки? 40% кола і далі, ну, решту гонку їдеш собі на харді, і він в тебе, ну, не підводить. Хіба що там буде red flag, ти вже ставиш собі або мідіум, або soft, і, до речі, тут трохи трави торкаюся, але нічого страшного не стається. І ось уже на другому колі мене обганяє Оскар Піастрі. Він мені не залишає тут місця, ну, в мене буквально вибору не було. Але я включаю ERS на hot lap, іначе тримаюся з ним добре. Я не знаю, може він без ERS там взагалі їде, але, ну, якщо я його доганяю доволі таки успішно, то все окей. І да, до речі, от тут так само трохи фрізило, не фрізило, ну, коротше.
Ай, неприємно там було. Да, до речі, я це от зробив, скажімо так, невелику перемотку, бо тому що треба було там зробити щось для прев'юшки, я тоді спеціально тормознув, там включив реплей, щоб вибрати ракурс і заскринив собі все. І от у нас тут уже четверте коло, і я вже починаю відчувати, що з резиною щось не то. Ну це занадто щось не то. Я привик до того, що ти ще на четвертому колі якби можеш поставити hot lap, там, ти можеш їхати ще швидше, ніж на першому колі після того, як ти, ну, типу, постав собі свіжу резину, ти можеш там їхати через 4 круга ще швидше. І <clears throat> мене це заставило задуматися, а що за херня твориться? І, коротше, мені тут дають завдання триматися попереду Оскара. Ну, я з цим не справлюся, бо тому що у нього зараз буде зона ДРС, він мене постарається догнати, враховуючи те, що бо там додали трохи IQ. Якщо у них там раніше було мінус 10 IQ, то зараз у них там плюс 10 IQ, отак от. Тобто вони вміють вже щось робити, але вони не стараються робити то агресивно, а хотілося б, дуже хотілося, щоб боти почали їздити агресивно, бо тому що є інваліди в онлайні, які, ну, вчаться ніби в сюжеті, але все одно їздити так і не навчилися, дебіли. Ну так от, я все-таки не виконую це завдання, ну, але все одно залишаюся там через кілька метрів попереду Оскара, бо тому що я захищаюся. Ну, хз, що за херня з цією грою, но, блін, де логіка? У Оскара був ДРС, він мене мав би догнати. До речі, хочу сказати, що тут ДРС не такий активний. Ну, типу, він не такий корисний тут в цій грі. Хіба що, якщо ви, як в 24-й формулі, прокачаєте свій болід там до хір пойми якого рівня, от тоді ДРС буде дуже корисний, бо тому що ви відчуєте ту швидкість і будете їхати там 370, 400, мільярд хоч. Але, ну, зараз, коли боліди, ну, фактично нульові, то який то смисл? І от, до речі, мені там пропонували міняти стратегію. Така функція останній раз була в Формулі 22. І я, коротше, погодився. Но я не витримав до 12-го кола. Я вже побачив, що Оскар починає відриватися, а так через те, що Оскар починає відриватися, то треба щось робити, треба їхати на пітстоп терміново. І тому я вже на 11-му колі їду на пітстоп. До речі, там Рассел, там Шарль, ще кілька людей, вони зробили піт на 10-му колі. Я не знаю, чому, якщо вони пізніше не заїдуть. Ну, ні, може і заїдуть. Та мали би наче заїхати. Але, ну, це тупо втрата позицій і, ну, краще би їхали по моїй стратегії, бо тому що я, спойлер, проїхав medium, hard, soft. А вони проїхали medium, hard, medium. Це помилка. Ні, я просто на харді витримав там, ну, дуже багато кіл для харда, ну, для цього нового, для, коротше, цієї нової схеми. Так от, от у нас тут уже пітстоп, і я роблю все ідеально. Тобто пітстоп має бути швидкий, і він такий швидкий, хоч то не пітстоп Феррарі там 2.0, це всього лиш 2.4, ну, це ігра, тут всі пітстопи будуть такі, в якій би команді ти не був, це просто стандартний час. Тобі можу зробити швидше там 2.3, 2.2, 2.1, але то буває дуже і дуже рідко. І то не в сюжеті.
Хз, як то качати. Ну так от. Ось я вже виїхав з боксів, Рассел там в 2 секундах від мене, і він не встигає мене догнати. То дуже добре. І я починаю так от потихеньку від нього відриватися. Це ще краще, бо тому що я зараз ще до Албона попаду в зону ДРС, а Рассел просто так і лишиться позаду мене, і він ніяк мене не дожене. В принципі, Рассел не був мені якоюсь там помехою, щось в тому роді. Ні, Рассел мені навіть суперником, грубо кажучи, не був. Так от, ось тут уже починається пряма, і я починаю доганяти Албона. Каже, що у Вільямсі хороша максималка. Ні, ну може тут через те, що я ДРС включив, але я до того по чуть-чуть так трішечки-трішечки доганяв Албона. Ні, може в нього просто більше бензина влито, я не знаю, ну, всяке може бути. Коротше, я все-таки його доганяю і в погоні за Карлосом. Тут Вільямс, як ми бачимо, в поінтах двоє, але ненадовго, бо тому що Карлосу, що Алексу треба буде заїжджати, у них тупо немає вибору. Якщо не зробити пітстоп, то тебе тупо дискваліфіковують і треба ще й перейти на якусь іншу гуму. О, ну, да, до речі, я тут поламав крило і я використав реплей перший раз за гонку, якщо що. Ну, все одно ж, я ще до того моменту привикав до тої нової фізики, ну, я просто, розумієте, привик до 24-ї формули. Ну, 25 їздити легше, але все одно, типу, ти очікуєш якусь неочікуваність, отак от. Но тут якоїсь неочікуваності прям такої нема. І то мене прям порадувало, порадувало. Ну, коротше, що, я починаю наздоганяти по чуть-чуть Карлоса, але він не хоче мені позицію віддавати, чурка. Ну так от. Все-таки, ну, я доганяю його тут на прямій, стараюся принаймні, і в мене виходить, бо тому що в нього поганий сетап, а в мене ліпший. І от уже тут я починаю їхати за Стролом. Так от, да, я отут, ну, чуть ли не помиляюся, чуть ли там не хапаю собі warning, але два колеса на межі треку, значить все добре. Так от, починаю доганяти по чуть-чуть Строла, і знаєте, що можу сказати? А NPC навчилися захищатися? Він не хотів там рухатися в якусь там сторону, ні. Ви бачите, як він мене там пробує закрити? От, про то я і говорив, що у них тепер є трошки IQ. Тобто Стролл він пробував захиститися, бо тому що він розумів, що я його зараз доганяю, Карлос його зараз доганяє, і він по факту, ну, в такому мінусі зараз знаходиться, що просто жесть. Так от, мене просять не перегрівати мотор більше 10 секунд з кола, я його тут перегрів уже на 2, я не знаю, як це не перегрівати, бо тому що, ну, давно такого не робив, дуже давно. Це можливо просто, типу, відпускати в якихось моментах газ. І от, до речі, у нас Кімі Антонеллі робить свій пітстоп. Тобто це ще плюс позиція, там Ферстаппен ще робить плюс свій пітстоп. І далі там їхав за Цунодою, і все-таки я там доганяю. Рассел вже в 5 секундах від мене, а не в 1,9.
Але це все може бути через те, що, ну, типу, він раніше зробив піт. І от, нарешті, Макларени починають робити свої пітстопи. Я вже був там, ну, менше ніж в 10 секундах. Оскар Піастрі заїжджає на пітстоп і міняє свою гуму на мідіум. По факту він має ще й доїхати на ній до кінця. Тобто він робить один пітстоп, а не два, як, ну, більшість учасників. І от уже починається погоня за Ландо Норрісом, який, ну, по логіці, він на цьому 17-му колі має заїхати. І таки та, він заїхав. Але я вже був перший, Макларени там, грубо кажучи, обісрались, хоча хто його знає, може все поки що змінитися. Все ж там підготували Макларен там на гонку, може піти або по сраці, або в плюс їм. Так от, ну починаємо я трохи скипати ті кола, і Піастрі уже на P2. І ось у нас тут, до речі, сходить Макс, і я тут просто помиляюся, втрачаю більше секунди. Уважно подивіться. Я втратив дуже багато часу, я теж втратив багато часу. Коротше, Оскар під'їжджав до мене і під'їжджав. Я так от уже в той момент починаю думати, на 23-му колі, да, до речі, він мене атакує, ну, нема сенсу тут з ним битися, бо тому що під'їде потім Ландо Норріс, почнеться повне м'ясо. Так от, я починаю думати, а що робити з пітстопом? Типу, зараз 23 коло, можна перейти на софт, а як він буде себе поводити, ну, через 6 кіл, Бог його знає. Тому треба, ну, якось думати за 5 кіл. Тому ось уже це саме 24 коло, я там розпитую, що там, ну, по учасникам, там, за тімейта розпитую, все в тому дусі. А Шарль, щоб ви розуміли, був тільки на P13. Тобто це, ну, то дуже погано, альо. Нам якби в Феррарі то треба очки проти Макларен, вони зараз фінішують першими, другими там, а ми там фінішуємо на 19-20 місці. Ні, так бути не може, так не можна допускати такого. Нам потрібно виграти ту гонку, щоб ми були в плюсі. Ну так от, Бог з ним. Я вже прошуся в пітстопи, в бокси, і я розумію, що Джордж вже в 19 секундах від мене. Якщо я зроблю пітстоп там на 25-му колі, то він буде вже в 17. Бо тому що Джордж так само робив пітстоп. І тобто я просру свою третю позицію, якщо можна так сказати. Бо тому що Юкі Цуноду я би що так, що так мав би догнати за ті 5 кіл. Ну так от, мені роблять пітстоп 2,3. Це краще, ніж 2,4, тобто одну десяту, враховуйте, ми вже зекономили. Це дуже добре. І я виїжджаю попереду Джорджа. І мені дико-дико щастить. От ми бачимо там на радарі Джордж тільки-тільки під'їжджає, а я вже виїхав. Тобто Джордж не встигає. А за рахунок мого свіжого, серйозно свіжого софта, він на нулю фактично. А у Джорджа там мідіум вже, я не знаю, на відсотків 30 може зношений. Ну, в нього тупо не було шансів проти мене. Ну ніяк, ну тут просто ніяк. Тому що свіжий софт і трохи поношений мідіум, ну я думаю, тут навіть пояснювати не треба, яка тут різниця може бути між ними. Так от, у мене було, ну, враховувати 4 кола для того, щоб догнати Юкі. І я з цим успішно справлявся, от уже ми бачимо, тут в мене 27 коло, і Юкі вже в 1,5 секундах від мене. Як ти такий, Ілон Маск, а?
Ото називається, люди, Феррарі. І, до речі, там через коло зійде Сайнс, я просто, ну, обрізав цей момент, так що, ну, не ображайтеся. Так от, я вже доганяю тут Юкі, вже одна і дві, а в нього хард дико, дико зношений. Якщо він зараз буде робити пітстоп, то ви врахуєте, що він загубить свою P4, фактично. Ні, ну може він там і збереже собі зараз P3, почне боротися, може там йому Red Bull щось скаже, но так як то Red Bull, то там всі ставки йдуть на Макса, а другого пілота просто забувають, якщо з Максом щось сталося. Ні, вони тупо на другого пілота не звертають увагу, хай собі їде просто і все. Ну так от. Вот уже 28 коло, тобто передостаннє. І що стається? Правильно, я обходжу Юкі, він навіть, щоб ви розуміли, не боровся за свою P3, він мене тупо взяв і пропустив. А я що, дай Бог не турок, я просто поїхав собі у відрив і, так скажем, привіз зайві 15 очків Феррарі. Ні, зайві очки, ну, то не можна так називати. Я привіз 15 очків Феррарі. А от яким там був Шарль, Бог його знає. По-моєму, він там був щось 9-м, 10-м. Да, до речі, гра фрізила. Знову ж таки, нагадую, вона не є поки що оптимізована, так що її треба виправляти. Ось у нас тут уже фінальне коло. Нам тут кажуть про жовтий прапор, бо тому що тут Карлос зійшов. Я не розумію, як могло статися таке, що, ну, два учасника мають проблеми з мотором, а тут тільки нова ігра, тут тільки перша гонка, ну, блядь, як таке могло статися, я не розумію. І от у нас Оскар Піастрі перемагає свою домашню гонку, чого ми хотіли сильно побачити на початку сезону 25-го року, але він приїхав тільки дев'ятим через помилку свою. І ту гонку виграв Ландо Норріс. Ну так от, от така от у нас сьогодні вийшла гонка, от у нас Checkered Flag, і я на подіумі, прошу зауважити. Це круто і класно. І давайте поки що ми подивимось, як там празднує Оскар. Да, до речі, Driver of the Day — це Естебан Окон. От вона тут Оскар празднує, там радується, я біжу там до своїх, до Макларенів, що там підбігаю. Ми там всі жмемо руки, обнімаємося, круто, класно, як я вже неодноразово говорив в цього відео. І дивимося зараз поки що на цю от анімацію на подіумі. Тут просто поміняли камеру, спойлер. Не міняли анімацію, тут просто переставили ракурс, і на тому все. Ви подивіться, ну, я таку саму анімацію бачив в F1 24, тут просто поміняли ракурс. Так, ви правильно вгадали, їм було лінь робити ще раз щось нове. Ну, не жаліємось, бо тому що ігра без цього поки що є прекрасна. Але от в ній є що міняти. В неї можна грати, але є що міняти. Якщо не поміняти зараз, то люди тупо не будуть її купувати, і люди будуть купувати собі 24-ту формулу, бо тому що не буде сенсу від 25-ї.
Ну і що ж, от ми тут відпразнували, там випили шампанське, пообливалися, там все в тому дусі. І що там, похлопали Оскара по плечу, і ось наші результати за цю гонку. Я там підвищую трохи свій рівень. І так, ось у нас тут результати гонки.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport action.
Оскар перший, Ландо другий, я третій, Юкі четвертий, Джордж п'ятий, Естебан шостий, Алекс сьомий, Ленс восьмий і так далі, коротше.
With four races lined up, be sure to join us when we come back for Formula One.
Ну, а на цьому я з вами прощаюся, так що усім до побачення.